Спрей для очистки димаря. Скажете, як це спрей? Що, димохід е, мити губкою? Ні. Дивіться, який розклад. Беремо дрова завчасно, наприскуємо хімію. Воно підсихає. Тут є інструкційка. І вже безпосередньо деревину кладемо в полум'я. І та хімія входить в реакцію з кіптявою на димарі та камінь. Дуже дієва штука, перевірив, це то саме, що от активний цей порошок, концентрований, тільки розведено для зручності. Е, Дуже класно працює, раджу використовувати в печах та камінах. Заходьте, компанія West Fireplace, професіонали своєї справи. Дивіться, скільки пристроїв для чищення, хімії для чищення ваших димарів. Магістратська сто п'ятдесят шість А, Ж К Парк Тавер.